Добрий вечір. Ну що, настав час оновлення по маленькій аквапоніці, так? Значить, що у нас появилося? Значить, у нас появилося дві павловні. Це одна, це друга, які працюють по принципу Wicked Bed. Це коли вода знизу змочує землю капілярним способом. Та? І ця вода, вона міняється постійно, тобто нутрієнти постійно, по суті, капілярним способом з води витягуються нітрати і всі мікроелементи рослинами. Ця от рослина себе чудово відчуває. От ці от листочки, скільки тут 3 чи 4, їх не було, вони з'явилися вже, коли була аквапоніка. Павловнія поки що спокійно, тому що вона звикає, вона такий для неї стрес був. А от що у нас по акваріуму. Так. Всі акваріумісти зараз за голову би взялися, якщо сказати, боже, який запущений акваріум. О, ну, прикол в тому, що якщо подивитися на воду на просвіт, туди, я зараз попробую сфокусувати. От. Вона кришталево чиста, вона не зелена. Це на стінках зелень. Тобто це водорості, до речі, які вже змінились декілька разів. Я, на жаль, не знімав. Але оці водорості, такі як нитки, їх було набагато більше, зараз їх стало набагато менше. Бо що їх вони своє відпрацювали, їх змінили зовсім інші водорості. От з'явилися такі от осередки якісь. От, на стінках більше. І цих стало набагато менше. От, вода реально, от якщо подивитися, вона реально кришталево чиста. Я не бачу в ній ніяких частинок, дно прекрасно видно. О, тобто це те, що відбувається у великих баках, якщо ми говоримо про єврокуби або про великі системи. На стінках і на трубах з'являються ці мікроводорості. Насправді і оці водорості, які зараз на стінках, вони також будуть змінені, коли система абсолютно нормалізується.
От, я думаю, що я в якийсь момент візьму, почищу ці стінки від водоростів. Хоча експеримент буде продовжуватися, я подивлюся, що буде далі. Попробую їх залишити, як є. От, водичка я один раз уже доливав, тобто вона випаровується. От. Ну і звісно, що самі по собі рослини її забирають. Але риби себе почувають прекрасно. Такі самі живі, це є верховодка, нагадую. І ще тут є три рибини, які не виглядають на верховодку. Це може бути якась інша. Ну, побачимо це тільки коли вони виростуть. Ну, у будь-якому випадку, верховодка, яка під час ловлі на вудочку кидаєш її відро, вона вмирає. Тут вона живе, себе почуває прекрасно. Маючи насос, який циркулює воду, рослини чистять, і маючи аератор, який дає їм кисень. От, так що я цей експеримент продовжую. Я надіюся, що через декілька тижнів тут все стане по-іншому. Може таке статися, що прийдеться почистити стінки. Тому не знаю. Дякую вам за коментарі. Бачу, що є пару людей, яким цікаво. Я буду продовжувати. Вон вже помив Єврокуб. І буде наступним кроком, буду робити систему, напевно, в вихідні якісь. Запускати воду і щоб вона вже починала працювати. Хоча б на рівні азотного циклу. Про рибу ще думаю, яку туди буду пускати. Швидше за все, це будуть мальки форелі. Подивлюся, форель вона більш така вибаглива. Але якщо вдасться, то буде знайти лина, то я пущу лин. І може в'юн. Ну, їх зараз знайти дуже складно. Так що далі буде. Дякую.